Ну що ж, далі маємо свіжі подробиці, не те, щоб вже й свіжого скандалу, хоча, власне, лише восени стали відомі перші подробиці. І зараз досі розбираємося, змінюємо, реформуємо систему, але чи будуть покарані винні, чи будуть такі знайдені? Офіс Генерального прокурора не зміг підтвердити факт неправомірного отримання інвалідностей у жодного із 67 прокурорів Хмельницької прокуратури. Ось про це орган повідомив у відповіді на запит Центру протидії корупції. Офіс генпрокурора зазначив, що передав висновки цього службового розслідування до Головного управління Держбюро розслідувань, яке веде кримінальне провадження у цій справі. Таким чином було засекречено інформацію про кількість звільнених прокурорів та притягнення їх до відповідальності. Нагадаємо, що журналісти встановили, що 49 прокурорів Хмельниччини на чолі з обласним прокурором Олексієм Олійником оформили інвалідність у голови медико-соціальної експертної комісії Тетяни Крупи. Керівницю МСЕК підозрюють у незаконному збагаченні. Ну а посадовиці при обшуку в посадовиці знайшли майже 6 мільйонів доларів Сполучених Штатів готівкою та кілька десятків об'єктів нерухомості. За даними слідства, вона за хабарі ставила військовозобов'язаним фіктивні діагнози для уникнення мобілізації. Зараз Крупа перебуває під вартою. Запобіжний захід передбачає 60 діб у СІЗО з можливістю внесення застави на півмільярда гривень. І також нагадаємо, що саме через ці гучні скандали президент України Володимир Зеленський видав указ, згідно із яким від нинішнього дня, 1 січня 2025 року, в Україні мають бути ліквідовані всі медико-соціальні експертні комісії. Альтернативою стануть експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування людини, які будуть складатися із практикуючих лікарів. Крім того, залежно від обставин та потреб людини, оцінювання може проводитися очно, дистанційно або заочно, тобто без особистої участі людини, що, власне, таким чином і має знизити корупційну складову.